Швидше. Назад. Василь Махно, плавник риби. Сьогодні двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Завтра наступний день уже буде на мілісекунду довшим, і ми рухаємося до тепла. Е, на нашому звичному місці там стоїть якийсь молодий тато з маленькою дитиною, то щоб його не шокувати, ми вибрали інше місце, але тут так доволі мілко, то, можливо, плавання не вийде, ну, по крайній мірі, поринання якоїсь частини тіла вийде. Отож, вірш. Довго збираєшся, ніби ти у команді Одіссея, ділитимеш із ними дні, ощадливіше записуватимеш слова, хоч їх можна видряпати і на корабельній щоглі. Мандрівка довга, мов рядок гекзаметра, з якого змалювали обриси дерев'яного корабля. Тільки команда незмінна. Такі умови цього плавання, такі правила. Не можна скликати усіх бажаючих ані більше, ані менше. Можна хіба що разом із снігопадом, у колі друзів, довго говорити про поезію, не знаючи ні її визначення, ні тим паче її призначення. Поринаємо. До пояса дійшов.